2-1 на користь української команди. Львівська Покрова Амп зіграла матч у третьому турі чемпіонату Польщі з ампфутболу. Це така адаптація футболу для людей з ампутованою кінцівкою чи порушенням її функцій. По той бік поля команда з Бидгоща «Завіша». Гра була напруженою і інтригуючою. Не обійшлося без падінь і руки допомоги від суперника. Деталі розкаже моя колега Юлія Гунько.
Стадіон в одному з районів Варшави. На трибуні вболівальники ритмічно вигукують «Покрова» і б'ють у барабан. На полі хлопці збираються у коло на мотиваційне слово перед грою. Попереду матч з командою «Завіша» з Бидгоща. Ярослав у футболі змалечку під час повномасштабного вторгнення як колишній поліцейський мобілізувався до сил оборони, втратив ногу. На реабілітації познайомився з гравцем «Покрови» і теж вирішив грати.
Тут всі одинакові, атмосфера, що в команді, що на полі, дружня, немає таких суперників, як кажуть, там, щоб до кінця ставили ноги, там ламалися, наприклад, травми тяжкі отримували, наприклад. Ну, футбол, як кажуть, любима справа, займаємося.
Олександр також ветеран війни Росії проти України. У Львові проходив протезування і завітав на гру. Там дали форму, милиці і запропонували спробувати. Тепер він не лише в команді, а й розвиває ампфутбол у рідній Вінниці.
Команда вже прийняла участь у весняному кубку Ліги дужих, і зараз команда готується до чемпіонату України.
Поки хлопці вправляються на полі, неподалік за них вболіває їхній талісман Михайлик. Хлопчику ампутували ногу через агресивну форму раку.
Що вони йшли до перемоги, що вони зможуть виграти. Ще я давніше казав, що це на початку, що якщо не виграють, то буду спати під автобусом.
Свій перший гол «Покрова» забила незадовго після початку матчу. Згодом рахунок зрівняла «Завіша», однак вирішальний у ворота суперника відправили українські ампфутболісти. Рахунок 2-1 на нашу користь. Додам, що «Покрова» на чемпіонаті Польщі з ампфутболу вже другий рік. І хоч мають не такий великий досвід, як суперники, у турнірній таблиці на п'ятому щаблі.
Такий особливість характеру українських хлопців, воїнів, це попри брак досвіду, завдяки своїй напору своєму характеру, своїй впевненості, самовіддачі, ми в другому етапі чемпіонату Польщі минулого року не програли жодного з 9 матчів останніх. І з 8 команд зайняли шосте місце, що ми вважаємо абсолютним успіхом.
Ампфутбольну команду «Покрова» заснували у 2023 році. 80% її гравців – це військові та ветерани з ампутаціями чи порушеннями функції однієї з кінцівок. Юлія Гунько, Слава ТВ.